Але ж ми ж бачимо, що Зеленського ж ніхто не чує. Що йому, ну, їм, трампістам, по барабану на всі репліки Зеленського. Тому це треба, щоб розказували інші люди. Але ж вся біда е- нашої зеленої команди, що там колись Данілов сказав єресь абсолютно, що від імені України можуть виступати тільки там четверо людей, да? Е- там Зеленський, кого він тоді називав, Кулеба, блін, Шмигаль і Стефанчук. Да, він забув Єрмака назвати і за цього злетів. <laughs> Главного переговорщика забув назвати. От, але, ну, виходить, що це абсолютна єресь, що треба, щоб Трампу хтось розказував, ну, інше. А ви чули за цю, за цей прикол? Блін, це ж абсолютний, е, що е, Трампу показали е, оцей мемчик, що з роялем, на якому написано Трамп.
З роялем дев'яносто п'ятого і пояснили, пояснили суть ось цього мема.
Да, да, да.
Ну, е,
І, і, і після цього, після цього, ну, як Зеленський поїде на переговори, там Рубіо, вони теж, ну, хіба що, да, або там у саудітів буде рояль в кустах, я не знаю.
з роялем,
Ну, тобто, е, з таким рівнем дипломатії, я, я не в курсі, як можна.
знаєте, як Остап Ібрагімович би сказав, перефразував, з таким рівнем дипломатії і на свободі.
Да, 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 да.
Пам'ятаєте, коли він вже покидав <laughs> обійстя Олександра Івановича?
Да.
І що, вас нічого не турбує? Що взагалі нічого, а, а як ви їсте, як ви спите вночі? <laughs> З таким, з таким здоров'ям і на свободі. Розумієте? Ну, страшно. Насправді дуже страшно. Тому що виходить так, що е, Україна стала заручником ось цього всього.
Да.
Е,
Саме з, з дипломатії, Криворожської школи дипломатії, скажімо так.
так. То мені цікаво, е, якщо одна із умов до України буде проведення виборів, а ми вже чуємо, що е, проведення виборів це вже стає певним меседжем постійного спілкування Трампа з е, засобами масової інформації. Він вже за декілька днів він про вибори сказав, ну, якраз декілька разів різним виданням, що треба, щоб були проведені вибори, щоб це організував Зеленський в країні. Тобто, я так розумію, що нас можуть ще й готувати до того, що ми щось маємо тут зробити всередині країни, щоб відбулися вибори.
Я, чесно говоря, не знаю, ну, як до цього підступитися, тому що з точки зору, як то кажуть, банальної ерудиції, ну, як ми проведемо е, вибори, е, понятно, що, ну, і треба трампістам розказувати, що е, виборів хоче Путін не то, щоб е, були вибори і був легітимний президент. Ну, умовно, що Путіна влаштовує, що стане, наприклад, генерал Залужний <laughs> президентом, що це, блін, варіант е, для Путіна краще, ніж Зеленський? Ні, це зовсім протилежний варіант, да, коли прийде, наприклад, уряд, який буде е, послідовно антиросійським, але, е, скажімо, не корупційним. Е, тобто Путіну, понятно, що потрібен хаос під час виборів, да, що йому потрібні оці три-чотири місяці, коли у нас буде там е, е, ну, якийсь, ну, я не знаю, це, що, щось страшне, от, для того, щоб, можливо, посилювати наступ там чи ще щось. І трампістам треба про це якраз відверто говорити, показувати дані, що українці не хочуть йти на вибори. Я хочу, щоб Зеленський не став наступним президентом, але давайте це зробимо чисто, відверто, щоб було легітимно, да, після того.
Після.
Тому що, ну, я не, не бачу зараз, як можна провести вибори. У нас є виборчий кодекс. Зрозуміло, що по виборчому кодексу ми не можемо зараз провести вибори, хоча б тому, що у нас просрочений і Зеленський, і парламент. І, але ж ми не можемо це в один день проводити, нам треба розвести ці вибори. І тому мусить бути спеціальна, одноразова якась е, поправка до виборчого кодексу, що ми от граємо, ми вибираємо президента отак, парламент отак, і вибираємо тоді. У нас е, цього нормативу нема. Е, зрозуміло, що е, прийняти його – це якийсь має бути консенсус, ну, умовно, е, Європейської солідарності, голосу е, і е, «Слуг народу», е, ну, з додаванням там голосів «Довіра», О П З Ж і за Майбаха, да? І, ну, всіх позафракційних. Але позафракційні, ці Майбахи, всі вони захочуть відіграти, скажуть, а давайте ще раз, останній раз погуляємося там по мажоритарним округам. А цього ніяк не можна проводити. Які, які нафіг мажоритарні округи можуть бути е, тут в Сумській області? Е, абсолютно точно ніяких. Тобто це можуть бути тільки виключно там, якщо якісь зміни пропонується, це е, ну, закриті списки. Чому закриті списки? Тому що у нас чотири мільйона за кордоном, і по-любому ми там ніяких мажоритарних округів там, або ще щось там, ну, те, що під виборчий кодекс розписано, ми там забезпечити не можемо. Потім треба прописати, а як ми можемо голосування зробити не тільки в посольствах, а і в консульствах, а як розширити мережу закордонних дільниць. Тому що там, ну, прописано в законі, що це тільки посольства і консульства. А, можливо, створити там тимчасові виборчі консульства, там, да, типа, щоб вписатися в норму закону і десь умовно, щоб там в Німеччині було не п'ять місць для голосування, як зараз є, п'ять місць чи шість, ну я не, не уявляю, там, а п'ятдесят шість місць для голосування, тому що там мільйон виборців. От, як зробити це в Польщі, да, щоб це було е, не просто в кожному воєводстві, а по кілька дільниць в кожному воєводстві. Я повторюю, я е, зараз тільки руку на пульсі тримаю. У мене немає всіх відповідей, як це зробити.
Угу.
Не, не...
Дивіться, от просто е, якщо говорити про послідовність того, що е, пропонують американці, вони ж пропонують що? Перестати стріляти, потім вибори, а потім все інше. І з цього я роблю логічний висновок, що їм вибори дуже важливі, тому що що? Їм не подобається Зеленський, їм не подобається оточення Володимира Зеленського, їм хочеться е, більш прийнятні для них переговірники, ті, з ким можна домовлятися. Так виходить?
Я думаю, що не зовсім так. Тобто вони ведуть тут на поводу у Путіна, що Путін виставляє це як умову.
Угу.
Вони кажуть, так ніфіг ділать, це ж не про гроші. Ну давайте зараз там, типу, да, проведемо вибори. Але ще раз, отут принципова стратегічна помилка трампістів.
Угу.
Вони думають, що ми зараз відіграємо, ну це ж, блін, ну та, типу, це ж не питання, це ж там, типу, блін, ну, а що, це важко? Ну, по-перше, що це важко. Що уявіть, спитайте у Кіта Келлога, він приїздив сюди на три дня і весь перший день просидів в бомбосховищі. Ви спитайте у нього, як проводить вибори, коли падають. Е, трампісти можуть сказати, ми гарантуємо, що там, типа, що весь цей час там, типа, е, стріляти не будуть. О, окей, а як ви будете гарантувати, що саме там в день виборів не будуть? Або там трампісти кажуть, так, нічого страшного, там, типа, можна ж голосувати по пошті, але тут я буду проти. Стоп, в Дії по пошті це не наш метод. Стоп, стоп, стоп. Я тоді в легітимність таких виборів не повірю, якщо будуть е- в міністерстві Федорова збирати інформацію, а не в, не в Ц В К, то я в реалістичність виборів не повірю.
От, е, да, е, американцям дуже не цікавий Зеленський, тому що тут е, особливі відносини Трампа і Зеленського. Да? Вони явно недолюблюють один одного. Але треба, знову ж, трампістам розказувати, що е, якщо проводити чесні і відверті вибори, скажімо так, ну, от на літо, да, або там на кінець літа, на початок осені, то, ну, да, коню понятно, що Зеленський не виграє, але, не, але виграє, <laughs> виграє генерал Залужний, а Путіну це вигідно. Ну, Трамп, о, Дональд Фредович, там, типа, блін, Путін точно на це не підписувався. Тобто йому вигідніший Зеленський, як слабий, неконкурентний, і тому всі розмови про вибори з боку Росії і всі вимоги до миру, а вони висуваються як вимоги, як, як вимогу. Але це пастка, і треба розуміти і казати Росії, що це пастка. Це пастка для Трампа, що не може бути. Потім вони скажуть, а давайте Медведчук приїде, він же ж не засуджений, він приїде, створить партію, умовно, там, як у нього була ця громадська ініціатива, «Український вибір». Да? От, він приїде, от, потім йому десь тут якийсь ветеран наваляє по морді, і Путін скаже, ну, ти ж, ви ж бачите, що твориться, ви ж бачите, що твориться, і почне е, військові дії, то що там, типу, от було перемир'я, але тут казус белі. Медведчука, блін, десь підірвали гранатою там, чи десь ще щось там, типу, ай-яй-яй, Україна не демократична країна. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А Путін, виявляється, ж самий більший експерт в президентів, да, в демократії.
Демократ.
Він скаже, ні, ну, ні, ну, не демократичну Україну, де не поважають Медведчука, ми так, поэтому, бо, то ж була С В О по денацифікації, а тепер буде С В О по демократизації України. Сделаем Україну вместе демократичной. І він ще скаже Трампу, ну ви ж бачите, що творять. От, і тому це пастка, це однозначно пастка. Але, е, окей, або хай трампісти запропонують щось, щоб нам провести вибори, е, щоб ці вибори були, ну, е, щоб, е, ну, принаймні вільний цивілізований світ, нам та по барабану, визнає ці вибори чи не визнає е, Путін. Да? Якщо для Трампа важливо, ну то окей. От, і якщо вони можуть запропонувати таке перемир'я, то для мене це і буде заморозка вогню. Да? Тобто, якщо скажуть, що ага, ми не стріляємо по тилам один одного, тобто не переживайте там, типу, українці, у вас е, В цей час, ну, в, в умовний день виборів там не будуть шахеди літати, відведені всі, там є на лінії розмежування якісь пакистанські там, чи індійські, чи парагвайські війська, там, типа, все, снайпери не стріляють, що у вас демобілізовані, умовно, там з мільйона військових там п'ятсот тисяч демобілізовані, а у росіян з двох мільйонів мільйон, і що це заморожений конфлікт уже, а потім новий уже угоду про мир буде підписувати наступний президент. Ну, окей, так я погоджуюсь. Якщо буде глибока заморозка, от, як умова до виборів, то, але ж ми розуміємо, що е, те, про що думають, ну, умовно, умовно, е, всі питання по руському міру, ну, там, е, ну, наприклад, там саме глибоке питання, там, е, второй государственный русский. Я от уявляю наступний парламент, який проходить е, умовно багато військових, ветеранів, волонтерів, <laughs> там, експертів. От, е, хто може, от, ну, треба трампістам у вівторок поставити питання, як ви собі уявляєте, що якщо е, зараз Єрмак і Зеленський погодяться, що да, да, ми погоджуємося, що там, типа, ми русский мир да, запускаємо назад, як ви уявляєте ратифікацію цієї угоди?
Угу. Мені цікаво, як їх зустрічати будуть ще в- на потязі, чи чим вони приїдуть тут в Україні, якщо вони це підпишуть.
Ну да, ну да.
<laughs> В хату не пустять просто.
Так. Тут у мене є, от жаль, я не одів е, кофту, у мене є е, з дев'ятнадцятого року, післяаманська кофта, е, називається «Рух опору капітуляції».
Угу.
Да? От, і тут, да, то есть тут і Зеленського погано зустрінуть, але умовно, якщо навіть е, це буде прописано, що типа, ну, про це ж типа е, має подбати наступний президент, то есть ви уявляєте, наступний президент і наступний парламент, який буде не з оцих, е, те, що ми називаємо там, не дай Боже, е, ну, Трускавецька школа демократії, слуги народу, да, а прийдуть вміняємі люди, ну, прийдуть патріоти.
Угу. Угу.
Майбутній парламент, по ідеї, буде парламентом патріотів. Я вже не кажу, там, наскільки вони будуть компетентні там, в цьому, але там, типа, для мене там, <laughs> ну, для мене от особисто, е, хоча там е, я в певних питаннях експерт, але як патріот, там, що, який второй государственный? Яке там визнання Крима російським? Яке там ще московський патріархат? Тобто ви уявляєте, що я, допустим, депутат, і я нажимаю за це кнопку?
Угу.
<laughs> Я ні. Я не уявляю.
Е,
Ну, то есть, і я не уявляю, що, ну, я в Сумах, що якийсь депутат, да, окей, я там в депутати не йду, але якийсь депутат потім нажимає кнопку і приїжджає в Суми живий.